Мої вітання! Сьогодні розмова буде про те, хто керує процесами в нашому тілі. Пригадаємо, які органи виділяють шкідливі речовини з нашого тіла, що таке виділення і яка будова видільної системи людини. Під час вивчення теми сьогодні дізнаємось, як організована нервова система від нейронів до органів, що таке рефлекси і які вони у людини. Як говорила Майт Бріт Мозер, норвезька професорка неврології, лауреатка Нобелівської премії з фізіології та медицини, мозок – найбільш дивовижний і складний та загадковий орган, який ми знаємо. Щоб у цьому переконатись, розглянемо функції нервової системи. Це регуляція життєдіяльності тканин, органів і їх систем, забезпечує взаємоузгоджену роботу всіх органів і їх систем, інтеграцію організму в єдине ціле, забезпечує орієнтацію організму в зовнішньому середовищі та адаптивні реакції на зміни в ньому. Є матеріальною основою психічної діяльності. Отже, ми бачимо, що нервова система є важливою. Ось такий вигляд і розміщення має нервова система в організмі людини. Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. У людини є дванадцять пар нервів, що відходять від головного мозку, і тридцять одна пара спинномозкових нервів. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нейрони, як клітини, мають ядро та інші органели, а також короткі відростки, які називаються дендрити, і довгі, які називаються аксони. Нейрон – електрично збудлива клітина, що обробляє та передає інформацію у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нервова система поділяється на центральну та периферичну. До складу центральної нервової системи входить головний мозок та спинний. Периферична нервова система включає нерви, нервові вузли та нервові закінчення. У головному мозку людини є близько вісімдесяти шести тисяч мільйонів нейронів. Разом вони здатні виробляти достатню кількість енергії, щоб засвітити лампочку. Головний мозок людини – це головний орган центральної нервової системи, що складається з маси взаємозалежних нервових клітин. Головний мозок людини займає всю порожнину черепа, кістки якого захищають масу мозку від зовнішніх механічних пошкоджень. У процесі росту і розвитку головний мозок набуває форми черепа.
Головний мозок поділяється на дві частини. Це праву півкулю і ліву півкулю. Діяльність інших відділів головного мозку і спинним мозком керує кінцевий або великий мозок, який становить вісімдесят відсотків маси нашого мозку. Він складається саме з цих двох півкуль. Вони вкриті корою, що утворює численні заглибини, борозни і підвищення, звивини, та складається аж із шести шарів нейронів. Найбільші борозни ділять півкулі на частки. У них є ділянки, кожна з яких виконує свої функції. Саме корі великих півкуль належить керуюча роль у процесах навчання, пам'яті, мислення, сприйняття світу, формуванні поведінки людини. Розглянемо їх детально. В скроневій частці формується слух. Лобова частка відповідає за сприйняття вищих психічних функцій інтелекту, рух, контроль довільних рухів. В тім'яній частці відбувається утворення дотику, чутливості шкіри та м'язів. Потилична відповідає за сприйняття зору. Познайомимось більш детально з головним мозком людини. Великі півкулі або великий мозок. Саме тут живуть наші думки і звідси контролюються наші м'язи. Мозочок допомагає нам рухатися та тримати рівновагу. Стовбур. Тут регулюється дихання, серцебиття та робота кишківника. В організмі людини є велика кількість нейронів. Саме вони утворюють своєрідну мережу. За допомогою цієї мережі передаються нервові імпульси. Нейрони поділяються на три групи. Це чутливі, які сприймають зовнішні і внутрішні впливи, вставні передають інформацію від одного нейрона до іншого, рухові передають до органів команди для їхньої дії. Для сприйняття впливів на організм, їхнього аналізу та вироблення відповіді для робочих органів утворюється ланцюг нейронів різних типів, який називають рефлекторною дугою. Ось такий вигляд вона має. Рецептори органів чуттів, що сприймають подразнення, передають його на нервовий імпульс, який далі поширюється до інших структур. До центрової Шлях, по якому нервовий імпульс несе інформацію до центральної нервової системи, певного відділу спинного мозку чи вищих відділів центральної нервової системи. В певній ділянці центральної нервової системи, що отримує нервовий імпульс, інформація опрацьовується, часто передається по вставних нейронах до суміжної ділянки спинного мозку або інших структур центральної нервової системи. І продукується відповідна реакція у вигляді нервового імпульсу, передається на руховий нейрон. Руховий нейрон проводить нервовий імпульс до робочого органа. Саме він здійснює відповідну реакцію на подразнення. Реакції організму на різні впливи за участю нервової системи називають рефлексами. Вони поділяються на безумовні та умовні. Безумовні рефлекси – це ті, з якими людина народжується. Як приклад, може бути харчовий. Умовні – для їх виникнення потрібна певна умова. Наприклад, при вигляді або думці про лимон рефлекторно виділяється слина. За бажанням ви можете створити модель головного мозку за допомогою пластиліну. Узагальнимо. Основними клітинами нервової системи є нейрони, які сприймають, обробляють інформацію і передають її далі у вигляді електричного або хімічного сигналу. Нервова система керує та координує роботу різних органів організму людини. Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Реакції організму на різні впливи за участю нервової системи називають рефлексами. Ми народжуємося з такими рефлексами, як моргання, чхання, кашель, повернення голови на стукіт, виділення слини на їжу. Є і такі рефлекси, які утворюються в процесі життя. Проведемо хвилинку відпочинку. Озвучте два моменти, за що ви б хотіли сьогодні себе похвалити, і одне побажання на наступний урок. Опрацювати тему «Хто керує процесами в нашому тілі?». Дякую, що дивитесь канал «Пізнавати нове цікаво». І пам'ятайте, ваше здоров'я у ваших руках. До побачення!